Вітаю! Сьогодні ми приготуємо пиріжки з зеленню. Так готувала їх моя бабуся з Одеси, мама. Сьогодні я вам розкажу, як їх приготувати. Це дуже смачно. Для тіста нам потрібно мука, скільки забере, пів літра кефіру, п'ятдесят грам олії, сорок грамів оцту, сім грамів соди пищової, сіль. Для начинки у нас зелена цибуля, укроп, яєчко і творожок. Вперед! Виливаємо наш кефір, додаємо соду, гарно перемішуємо. І чекаємо п'ять хвилинок, щоб сода вступила в реакцію. Тепер додамо оцет, мішаємо, додамо олійку, трохи солі, мішаємо. Будемо додавати муку. Тісто повинно получитися не круте, м'ягеньке. Відкладаємо на пару хвилин і готуємо начинку. Дамо творог, сіль, яєчко. Гарно перемішати нашу начинку, аби вийшла от такої консистенції. З тіста розкатаємо такі кружечки, додамо начинку і сформуємо наш пирожочок. Перевернемо наші пиріжки. Такі пиріжки в нас вийшли.